Невиносний газовий пальник, виносний газовий пальник, газова інтегрована система, різновиди газових плит, мультипаливний пальник і пальники, які працюють на різних видах спирту. І наша з вами сьогодні задача розглянути переваги і недоліки кожного з цих варіантів з точки зору використання в якості домашньої резервної кухні і зрозуміти, а який з них є найкращим. Отже, перший різновид кухні – це невиносні газові пальники. Їх називають невиносними, бо вони не виносяться від балону, а накручуються одразу на нього. Притому накручуються на різьбові газові балони, в яких зверху є от така різьба. Переваги таких пальників полягають в тому, що вони надзвичайно легкі і надзвичайно компактні. Тобто їх можна взяти, кинути собі в рюкзак разом з балоном, знявши попередньо пальник з балону, десь перейти в інше місце і там собі приготувати вечерю. Плюс вони відносно недорогі, адже коштують вони десь від семисот гривень в Україні і можна знайти навіть за десять баксів на AliExpress. Недоліки саме невиносних газових пальників полягають в тому, що відстань від робочої поверхні до основи пальника є досить високою. І тому вся конструкція виходить з таким високим центром ваги. Якщо цей казанок впаде з пальника, ви його десь зачепите, то вся ваша вечеря чи ваш сніданок будуть десь розлиті. Плюс зазвичай такі пальники розраховані на невеликий посуд в походах. Якщо ми поставимо на такий пальник величезну пательню, то вся конструкція буде дуже нестійкою. Існують такі пальники, що мають більшу кількість лапок, чотири, і ті лапки є потужнішими і довшими, і саме їх я б радив для використання, якщо ви таки спинитесь на невиносному газовому пальнику. Наступний вид – це виносні газові пальники. І їх так називають, тому що вони винесені від балону з допомогою шлангу. Вони трошечки важчі і трошечки об'ємніші, ніж невиносні, але їх так само можна скласти, всі лапки докупи, кинути в рюкзак, кинути туди балон і перенести в інше місце. Тобто ці дві кухні є максимально мобільними. Перевага такого пальника в порівнянні з невиносним – це те, що він вже стоїть доволі близько до робочої поверхні і зазвичай такі пальники розраховані на більший посуд. Відповідно, сюди ми можемо вже сміливіше поставити нашу пательню, і вона вже буде стояти надійніше, ніж на невиносному газовому пальнику. І навіть якщо ця пательня в нас, уявимо собі, десь впаде, то вона не перевернеться, вона просто з'їде з цього пальника. Це теж буде неприємно, але не так неприємно, якщо б вона впала, припустимо, з невиносного газового пальника. Ці пальнички також працюють від різьбових газових балонів, але є перехідники, які і той, і той пальник можуть навчити працювати від цангових балонів.
Їхня особливість в тому, що різьби тут немає, однак є клапан у вигляді такої трубочки і обідок, яким, власне, пальник кріпиться до пальника. Е, балон кріпиться до пальника. Наступний різновид туристичних кухонь, які можуть стати резервними домашніми, це інтегровані системи. По суті, це ті самі невиносні газові пальники, для яких спеціально продуманий казанок. А правильніше було б сказати, що потужність цього пальника, форма полум'я і так далі ідеально розраховані на той казанок, який постачається вже разом з інтегрованою системою. Тобто тут ви купуєте казанки окремо або використовуєте домашній посуд. Тут казанок ви отримуєте в комплекті. І завдяки такій конструкції, завдяки цьому прорахунку, завдяки наявності радіатору, це ота от деталь у вигляді такого акордеончику приліплена до дна, інтегровані системи використовують значно менше палива, ніж звичайні пальники, і значно швидше кип'ятять вашу воду. Недоліки інтегрованих систем полягають в тому, що вони занадто потужні, по-перше, для готування, вони гірше регулюються, якщо ми говоримо про дешевші моделі, і вони зазвичай мають вузькі і високі казанки. І з точки зору цих трьох недоліків, готувати в інтегрованих системах можна, але це буде некомфортно. Єдиний виняток – це користування ними у вигляді чайника, бо, повторю, вони дуже швидко і дуже ефективно кип'ятять воду. Тому як чайник це досить добрий варіант, як повноцінна домашня кухня, ну хіба що якщо вона вже у вас є і іншого ви купувати не хочете. Якщо ви щойно вибираєте домашню кухню, то знайдуться кращі варіанти. Тепер давайте поговоримо про газові плити. Мені здається, що це найкращий варіант для домашньої кухні з кількох причин. По-перше, газові плити працюють від цангових газових балонів, а цангові газові балони є дешевші за різьбові газові балони. Заряджати газову плиту дуже і дуже просто. Ви просто вставляєте сюди цей газовий балон, слідкуєте, щоб оцей виріз на газовому балончику на обідку співпав з кріпленням. Далі натискаєте важіль, який закріпить газовий балон в плиту, повертаєте вентиль до кінця, проскакує іскра, і наша газова плита загоряється. І ми можемо собі регулювати цей газ. І зауважте, наскільки тихо вона працює. Коли ми закінчили працювати з газовою плитою, ми просто повертаємо назад до опору вентиль і пересуваємо важіль догори. Тоді балон від'єднується і з нього вже нікуди газ не буде випаровуватися, якщо раптом десь в плиті є якийсь недолік в прокладках. Супер проста використання, супер тихо працює і доволі економічно. Плюс ми можемо дуже легко регулювати газ і дуже плавно, на відміну від пальників, про які ми говорили раніше.
І насправді це завдяки редуктору, який знаходиться в нас всередині цієї плитки. Ще ми маємо також вихід на великі побутові газові балони, і теоретично ми можемо приєднувати і їх, але про це поговоримо буквально за секунду. Як і у випадку з виносними газовими пальниками, газові плити є невисокими, що грає на руку стабільності, але їх площа ще більша, ніж у виносних газових пальників. І вони розраховані не те, що на такі пательні, а на значно більший посуд. Тому ви можете сміливо готувати на велику сім'ю і не боятись, що щось тут перекинеться. Але найбільша перевага газових плит, як на мене, це те, що вони з усього, що ви бачите на столі, найбільше схожі на звичайні домашні плити. Таке саме регулювання, такий самий п'єзоподжиг, така сама форма. Балон не приєднав. І відповідно процес звикання до такої плити, процес навчання користування нею буде найшвидшим і найнепомітнішим для вас. Наступний вид газових плит – це отакі простенькі газові плитки, які коштують, мабуть, вдвічі дешевше, а то й втричі, ніж та, яку ви дивились щойно. Цю я купив за півтори тисячі гривень, цю я купив за п'ятсот гривень. Велика різниця між цими плитками в якості виконання. Ця буде значно якісніше зроблена і, відповідно, буде надійніша. Бо ця мені нагадує якісь радянські дитячі іграшки з металу, просто такі дешеві-дешеві штамповки. І плюс тут ми маємо редуктор, тут редуктора не маємо. Тому ця плита буде працювати голосніше, як звичайний пальник, і регулювати полум'я на ній буде складніше. В такій плиті, щоб приєднати балон до плитки, ми маємо обідок балону знизу зачепити за один з виступів, а другий використати в якості напрямного. І тоді ми відкриваємо наш вентиль, натискаємо п'єзопідпал, і вона мала працювати, але бачите, не сильно хоче. Ось. І на повному газу вона буде працювати значно шумніше, ніж наша плитка, про яку ми говорили щойно. Ця працює майже безшумно. Ще один недолік такого пальничка – це запах при його роботі. От я з ним активно працював і активно готував на ньому десь три дні. Тобто, принаймні разів шість я на ньому готував. Але досі при роботі він неприємно пахне. З плиткою такого не було. Я думаю, що рано чи пізно цей запах зникне, вигорить, але готуйтесь до того, що при придбанні такого пальничка перші рази вам треба буде добряче провітрювати приміщення. Тож, якщо у вас є можливість заплатити більше і купити от таку плитку, я б радив це зробити. Ви точно не пошкодуєте. Цю плитку можна використовувати, але будьте готові до якогось ремонту, будьте готові до цього шуму і меншої стійкості, бо тут балон висить в повітрі, під нього може щось треба підкладати, щоб він е, був не на весу, і тоді конструкція стане стабільнішою. Щодо недоліків таких газових плит. Ну, по-перше, це вже не супермобільні речі, їх можна переносити без проблем, вони важать, може, в межах кілограму, але вони не такі компактні, як газові пальники. Тобто в рюкзак їх не кинеш і десь швидко не перенесеш. Скоріше для транспортування машиною вони призначені. І другий недолік, який буде важливий для кавоманів, ми тут не можемо використовувати маленький посуд. Тобто кавову якусь турочку ми не поставимо, вона просто провалиться. Що тут, що тут. Потрібно шукати якісь перехіднички, які дозволять працювати з цими плитами із меншим посудом. Тепер поговоримо про мультипаливні пальники. Їх називають мультипаливними, бо вони вміють працювати як і від газових балонів, так і з рідкими видами палива, наприклад, з бензином, керосином, дизелем. І хоча такі пальники виглядають ну дуже привабливо з точки зору універсальності їхнього використання, як з різними видами палива, так і своєю вагою і компактністю вони підкуповують, але я б все ж таки не радив ними користуватись в домашніх умовах, бо на газу ви будете отримувати надзвичайно гучну роботу. Тут навіть якщо я буду говорити, то мене не буде сильно чутно, бо пальник буде мене перебивати. І якщо раптом ви не злякаєтесь, то ваші сусіди подумають, що поруч пролітає якийсь дрон камікадзе. От, а в якості використання такого пальника з рідким паливом, то в домашніх умовах я точно не раджу це робити, бо, по-перше, запах, а по-друге, небезпека. Паливо це буде проливатись, на етапі прогріву пальника буде велике полум'я, і контролювати його практично неможливо. Тобто в домашніх умовах такі пальники я б все ж таки використовувати не радив, особливо початківцям, які ніколи з такими пальниками не працювали. І останнє скупчення пальників, які я тут маю, це пальник на сухому спирті і два пальники на гелевому спирті. Ну і плюс до них можна додати так віртуально ще пальники на рідкому спирті. В принципі, це надзвичайно легкі пальнички, але спиртові пальники мають надзвичайно малу потужність і вони не розраховані на приготування їжі на велику кількість людей. Плюс вони не мають регулювання особливого. Тобто як він горить, так він і горить. Саме тому я кажу, що в крайньому випадку це окей, ви можете на них закип'ятити якийсь там літр води і зробити щось з швидко приготованих страв. Але щодня на ньому готувати по кілька разів це буде і незручно, і довго, і дорого. Бо що такі пальнички, що паливо для сухих, для пальників на сухому спирті, Недешеве задоволення. В результаті моя порада таки обирати газову плиту для домашнього використання і при тому отакий більший варіант. Але щодо конкретної моделі, я б порадив так: не звертати увагу на бренди, а звертати увагу на рейтинг продавців, в яких ви купуєте ту газову плиту. Бо як не крути, це доволі дешевий товар китайського виробництва, і вірогідність браку в ньому вища, ніж, приміром, в шведських пальниках Primus. Тому, який би ви бренд не обрали, є вірогідність, що вам попадеться якась лажа. Якщо ж продавець буде з добрим рейтингом, то скоріш за все той брак він вам замінить. Продавці з низьким рейтингом навряд чи будуть цим перейматися, скоріш за все вони просто хочуть продати, заробити кошти і продати ще, ще і ще. Отакі мої базові поради по домашній газовій кухні щодо того, а який саме різновид газового чи не тільки газового пальника для неї обрати. Я сам користуюся оцією плиткою, незважаючи на те, що в мене є вдома електрика в більшості часу, але просто хочу розвантажити електромережу, і мені така плитка для цього ідеальна. І на сам кінець давайте поговоримо про ті газові пальники, які працюють від великих побутових газових балонів. Моя особиста думка, що великому побутовому газовому балону не місце в квартирі. Все ж таки люди – це люди, і вони роблять помилки, і вірогідність того, що ви або ваш сусід налажаєте з газовою плитою якимось чином, є. І чим більше людей будуть користуватися такими плитами, тим та вірогідність зростає. І от якщо ми говоримо про отакі газові балони, туристичні, де максимальний об'єм газу, що зустрічається, здається, п'ятсот грамів в грецьких газових балонів, балонах, то наслідки негативні від користування таким балоном, якщо з ним щось станеться, не вийдуть за рамки моєї квартири. Більше того, вони не вийдуть за рамки моєї кухні. Ті, хто буде в сусідній кімнаті, вже не постраждають. Якщо ми говоримо про великі побутові газові балони, то там, на жаль, ситуація значно гірша. Ви можете погуглити фотки вибух газового балону в багатоквартирному будинку і побачити, що через такі вибухи просто щезають під'їзди цілі, а не тільки квартири. Тому все ж таки, якщо ви хочете зекономити на газових балонах, то краще купити той побутовий газовий балон, заправити його газом на заправці і тримати його десь в гаражі чи на дачі, чи де, і з допомогою перехідника заправляти або різьбові, або цангові газові балони, там раз на тиждень їздити. І не тримати його в підвалі багатоквартирного будинку. Нещодавно мені сказали, що на сучасних газових балонах вже встановлюється Запобіжний клапан, який буде спускати тиск газу, якщо в балоні він раптом зросте, але це лише означає, що він буде спускати той газ, знову ж таки, в ваше приміщення закрите. І там або один чірк пальником запальничкою, або одне ввімкнення вимикача електричного, де пролітає іскра, і знову таки наслідки ви вже знаєте. На цьому, друзі, все. Якщо у вас є питання, задавайте їх. А наразі дякую за перегляд і щасливо!